Зразу, як почалася війна, він зразу побіг. Ну, йому сказали, що там набрато все, о, поки, каже, треба ждати. І він ото цілий місяць ждав, він не раз бігав, о, і все ж казав, що та чого ж вони мене не беруть, я ж усе на світі вмію, я ж знаю, я все. А тоді ото раз, що за сутки йому сказали, собирайся, він за сутки уїхав. 17 листопада у Русланки, це мама його, були б день народження. І воно, представляєте, 17 листопада ми його якраз привозимо. Ну, доця, кажу, зустрічай свого синочка, кажу, якраз тобі на день народження подарок.